Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско. Голос зник, але радість сьогоднішньої зустрічі в ніякому разі, тому що в мене сьогодні дуже крутий гість. Це домініканець, отець Олександр Оріховський. Він є також студентським душпастером. І сьогодні ми будемо говорити про молитву. Як правильно молитися, яка молитва більш помічна і все-все-все, що з цим пов'язано. Отже, то що таке молитва?
Найкращим таким окресленням, чим є молитва, це свята Тереза Велика сказала, що молитва – це є розмова, приятельська розмова з тим, про кого ти знаєш, що він тебе любить. Тобто, в першу чергу, якби, ну, це розмова, але водночас той, хто тебе любить, тобто друг, якби це образ, так, звичайно, Бог якимсь набагато більшим, але Бог також хоче бути нашим другом.
То молитва без близьких стосунків з Богом не потрібна, виходить, чи просто немає ваги?
Ну, вона може бути, і, мабуть, багато людей так молиться, тому що, не знаю, бояться з примус, з обов'язку, зі страху. Але думаю, що вона все-таки Господь набагато чогось би більше хотів нам дати, хоче бути для нас таким близьким, так? Люблячим батьком, другом. Має кожна сенс, мабуть, молитва, але набагато більша, краща, коли це хтось для нас близький.
Скептики в один голос дуже часто говорять, що навіщо молитися, якщо Бог і так все знає. Ну, він ж знає, що для нас буде краще і дає нам те, що краще, а навіщо тоді молитися? Ми ніби намагаємося в Бога щось випросити або переконати його в чомусь іншому.
З одного боку так, тому що якщо підходити до молитви, що це тільки знання, пізнання, так? Ну то, звісно, Бог все про нас знає, але ми не все знаємо про нього. Тому це завжди має сенс, Бог завжди якимсь є великим, хтось, хто завжди буде для нас цікавим, хтось, кого ми ніколи до кінця не пізнаємо і нам ніколи не знудиться його пізнавати. Але водночас, що важливо, що молитва – це ж не тільки пізнання. Молитва – це спілкування, це так як, скажімо, як друзі або закохані. Коли закохані розмовляють, то вони можуть, не знаю, сидіти вже годинами і все розказати собі. Вони вже все про себе знають, але вони хочуть бути з собою, так? Тобто молитва – це не тільки пізнання.
Ну, ми знову повертаємося, в принципі, до цього дуже важливого. <clears throat> Коли ти не знаєш того, з ким ти спілкуєшся, то, в принципі, тобі не цікава ця розмова. Ну, як довго можна поговорити з тим, кого ти не знаєш? Виходить, що першим кроком перед молитвою є все-таки пізнання Бога.
Це правда, якщо я когось не знаю, мені не цікаво. Або, наприклад, не знаю, якщо якась людина дивна, ну то взагалі не хочу спілкуватися. Але якщо подивитися на молитву з іншої сторони, що це Бог є хтось, хто набагато більший, хто кращий, хто краще нас знає, і Він може перемінити нас, перемінити наші думки, дати мир нам чи дати нам відповіді, то тоді вже якби це пізнання і Бога, і Його якогось задуму щодо нас, якогось світла його, так, воно завжди має сенс.
То як? Краще молитва своїми словами чи якась з молитовника, особливо з намоленого молитовника?
Мені це нагадує одну таку ситуацію, такий от наш отець Баденій святої пам'яті вже, він є, до речі, теж кандидатом на вівтар, тобто до процесу канонізаційного. І він якби такий дуже був жартівник в цьому плані, він казав, коли ти приходиш до когось близького, так, до мами, наприклад, дитина приходить, вона не приходить з якимись там записами, нотатками і думає, мамо, я тобі хочу зараз сказати такі якісь там величні фрази, не вдягає. Каже, якщо би так робила, мама б сказала, ти що, з дуба впав? Про що тобі йдеться? Каже, що ти хочеш. І це дійсно таке, що ми якби можемо з Богом насправді розмовляти просто віч на віч, як з кимось, хто нас знає, хто нас розуміє, хто нас любить. Але думаю, що молитва з молитовників, вона насамперед вона має допомогти людям навчитися <laughs> розмовляти самому. Мабуть, є багато таких у нас стереотипів, що люди, якби, не знаю, чи зі страху бояться Бога, що якось не вірять в те, що вони є його дітьми, і тому якби думають, що потрібно якусь там таку чи таку молитву молитися. І в якійсь мірі, ну, молитовники вони мають сенс, бо вони можуть показати комусь теж, ну, наприклад, глибину, там, як святі молилися, чи хто, так? Там же ж є глибина теж, там часто є їхнє пізнання Бога. І людина, проста людина, яка читає таку молитву, вона може відкрити багатство, так? Як хтось, як комусь Бог відкрив серце. Але, напевно, йдеться в тих молитовниках тільки про те, щоб людина навчилася сама розмовляти вільно з Богом.
Отче, а яку силу має молитва? І що про це Біблія говорить?
В Біблії взагалі дуже багато ми маємо різних описів молитви, і якби ми бачимо, що людина може молитися про все.
Наприклад.
Ну, скажімо, якщо дивимося різних патріархів, там Мойсея, там, чи Авраама, чи пророків, тобто вони відігравали якусь важливу роль в веденні Божого народу, так? І вони там молились, Мойсей, який там має піднесені руки, і там молиться за народ, коли там вони змагаються, коли борються. Там чи пророки, які просять про навернення для людей, там, чи, наприклад, скажімо, пророк Ілля, який там, пам'ятаємо цю історію, як там багато фальшивих пророків, і він якби трохи теж глузує з них, тому що бачить, що вони мають якісь фальшиві ці боги, вони їхні неправдиві, так? Але водночас з якоюсь великою довірою молиться, заступається визнає Бога, так? Ну, але також можемо бачити в Біблії різні, різні приклади звичайних людей теж. Ну, хоча б, не знаю, Анна, мама Самуїла, пророка, так? Це була звичайна проста жінка, і в неї була, ну, проста потреба, так? Вона не могла мати дітей. Це було дуже для неї чимось важким, вона з цим страждала.
І вона приходила і молилася, просила Бога. Бог їй дав дитину. Мало того, ця дитина стала потім визначною. Так? Самуїл один з таких великих пророків став. Це була проста жінка, так? І вона молилася тим, що її боліло.
Поки що те, що я чую про Мойсея, про інших пророків і про простих людей, це така молитва прохання, молитва заступництва. А якщо моя молитва виглядає як суцільна скарга, це має право на існування?
Теж знайдемо в Біблії такі молитви. Ну, хоча б псалми. Псалми є багато псалмів, де там суцільна скарга, або там, не знаю, там псалмопівець, який молиться, щоб там вороги там чуть не проклинає фактично. Так? І можемо сказати, як, що це за молитва така? Іноді бувають такі навіть там, ну, побожні люди, які не можуть цього молитися, це не можна так молитися, здається, так? Або якщо подивимося на праведного Іова теж, який переживає, ну, дуже важку ситуацію, випробування, так, коли в нього там загинули діти, все. І ця молитва його теж виглядає як скарга. І вона має право на існування, тому що тут є важливим, що стан душі. Тобто, чи псалмопівець, який висказує те, що його болить, це є вилиття стану душі. Тобто людина в кожній ситуації може прийти так само, як дитина до мами чи до батька, якій щось болить, вона приходить і про це говорить. І мама це розуміє, вона намагається для неї сигнал, що потрібно щось зробити з цим, так? Так само тут така молитва, вона теж має великий.
А яка молитва найсильніша?
Це цікаве питання, тому що іноді люди приходять і кажуть: «Отче, а скажіть мені якусь таку, дайте мені якусь таку молитву, щоб то і то там зробити».
Яка схожа на чарівну паличку?
Так, так. Думаю, що найсильніша молитва – це, мені здається, молитва дитини. Тобто молитва, яка має в собі дитячу просту довіру до Бога, так? Тобто молитва довіри. І мені тут найбільше якось пригадується, ну, найбільшим, здається, прикладом буде, ну, Богородиця, так? Яка в дуже простоті своїй, якщо вона чогось не розуміла, будучи молодою дівчиною, коли Бог їй об'явив, що вона буде матір'ю Бога, вона просто питається, як це станеться, я не маю чоловіка. Вона розуміє, що вона не має зв'язку з чоловіком, як може вона мати дитину, так? І це прості питання, проста дитяча молитва довіри. Але також, коли, наприклад, пам'ятаємо, як Марія, коли перше чудо, яке робить Ісус в Кані Галилейській, і там цікаво так, що Марія каже, вина у них немає, так? Знову ж таки, дуже проста довіра, це не претензії, не це тільки сину, в них немає вина. Тобто вона бачить якусь потребу і вона...
Це заступницька молитва, напевно, вже.
Так, це є заступницька молитва, тому що цікаво, що Марія, вона, якби людина, чим ближче є до Бога, Тим вона менше вже зосереджена на собі, а вона більше думає, помічає тих, які в більшій потребі. Так? Саме Марія якби є тою, котра бачить це. І знову ж таки, потім вона що? Ісус каже, що тобі, жінко, і мені? А потім Марія каже, ну, зробіть так, як вам все скаже. Тобто це молитва, вона все довіряє. Вона знає, що він зробить найкраще. Якщо він скаже їм налити води в пусті бочки, значить, кажіть, налийте води, так? Молитва довіри. Або подивіться, хоча б сьогодні, якби де найбільше відбувається, робиться чудес? Лурд, Меджугор'я, так? Лурд відбувається найбільше чудес фізичних оздоровлень, а Меджугор'я найбільше духовних. Тобто море людей, які там їдуть, і вони досвідчують переміни серця, так? Тобто навіть з України я знаю дуже багато лікарів, які невіруючих лікарів, які там гінекологи, правда, які там робили аборти, там ще щось. Вони приїхали, вони там наверталися. Тобто Марія там, де вона є, вона постійно буде звертати увагу в своїх всіх об'явленнях на що? На Ісуса. Слухайте так, як Він скаже, читайте Біблію, так? Тобто це довіра. Молитва сильна тоді, коли людина довіряє Богові. І Ісус завжди казав, все можливо тому, хто вірить.
Для мене молитва довіри зрозуміло, молитва прохання зрозуміло, молитва подяка тим більше зрозуміло. А навіщо ми молимось за померлих? Як їм це може допомогти?
Це те саме, що заступницька молитва, тому що і мені тут так нагадується такий фрагмент Свята Тереза від Дитятка Ісус. <laughs> До речі, є вона вчителем церкви, а це була проста звичайна дівчина чи монахиня, яка в 24 роки вже померла. І вона, коментуючи слова Ісуса в одному, не пам'ятаю зараз в якому місці, але говорить, згадує слова Ісуса, який каже: «Жнива великі, робітників мало, просіть отже господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». І Тереза каже, навіщо люди мають просити господаря жнив, щоб він вислав робітників, якщо він ж сам знає про це?
Угу.
І вона потім до цього доходить, що насправді йдеться Богові про те, щоб втягнути в процес, я трошечки парафразуючи якби по цій думці Терезки, так, що втягнути людей в цей процес.
Так.
Так? Бог міг би все це зробити сам, так? Але він якби втягує людей, йому залежить на тому, щоб в людях була та сама любов, турбота. Ну, я вас запитаю, у вас є четверо гарних маленьких дітей. Коли у вас більша радість, коли кожна з цих дітей приходить і там «Мамо, дай мені то, мамо, зроби мені то, мамо, то». Чи коли ви бачите, і це не те, що ви не хочете їм зробити, ви хочете. Чи коли ви бачите, що якась дитина має якусь потребу, а друга дитина, старша дитина, наприклад, їй допомагає.
Коли більша радість є?
Ну, в другому випадку точно.
Так, тому що ви радієте, що ці діти, між ними є любов, так? Що і у вас є любов до них, але ця любов розливається також на них. І це є саме головне в заступницькій молитві, але це саме про це саме йдеться в молитві за померлих. Це не тому, що ми маємо, Боже, ну ми хочемо тебе переконати, що врешті там ці наші померлі були там в царстві, ти так не будь до них таким жорстоким, там, чи як. Ну ні. Тобто Богові йдеться про те, щоб ми були якби задіяні в цьому процесі любові. І якщо ще йдеться з померлими, то мені якби такий дуже гарний образ, який якось мені є близьким, можливо, комусь він допоможе. Тобто з померлими трохи тут є так, як послужуся таким образом, як з помідорами, так? Помідори ростуть на городі, і буває, там вони ще зелені, але буває якийсь там вітер, чи щось там змінилася погода, і там деякі з них попадали, так? Що господар робить з цими помідорами?
Збирай на підвіконнику, <laughs> щоб ти доходили.
Так, бере їх збирає зелені, щоб там не згнили на землі, бо якщо там дощ чи ще щось, і ставить їх на підвіконник, де є сонечко, так? Ну, і це власне, супер образ на наше життя, на момент смерті. Людина в цьому світі живе, і вона може не дозріти до кінця до любові і може впасти, так? І люди якби помирають, вони ще не є зрілі до любові, вони ще не є готові, щоб вже увійти в царство любові. Бо, наприклад, якщо хтось, не знаю, живе в гніві там з кимось, або жив в гніві, не вміє простити комусь чи ще щось. Людина хоче, але не вміє. Як вона увійде в царство Боже і там побачить свою сусідку, Господи, помилуй, забери мене звідси, да? Від тої сусідки. Тобто людина потребує дозріти до любові. І коли ми говоримо, якби, ну, католицька церква або протестанти, здається мені, що вони говорять більше, що Бог відразу людину перемінює, так? Православні трошечки якось там по-своєму, теж не пам'ятаю, вони так трошки ніби наближено до цього розуміння католицького, але теж неоднозначно якось так. Натомість в нас є розуміння, що є цей момент чистилища, і це для мене це такий образ, цей підвіконник, де людина просто дозріває до любові. І наші молитви за померлих – це є цей момент, коли ми їх теж якби зігріваємо. Ми є в цьому процесі тепла Божої любові. Ми якби їх, можна сказати, беремо і ставимо на цей підвіконник до Бога, до того, який є теплом.
Вау, це класне порівняння <laughs> про помідори. Що може бути перешкодою до молитви? Я маю на увазі нашої молитви за нас, <laughs> не за померлих.
Угу. Ага. Ну, головною перешкодою, я думаю, що є гріх. І чому? Тому що гріх нас якби відвертає від Бога. Гріх – це є те, що воно нас відділяє від Бога. Але тут теж дуже важливо відразу сказати, бо мені здається, що багато людей якби цього не розуміє і мають такий теж певний фальшивий образ, розуміючи, що гріх дійсно, це правда, гріх відвертає мене від Бога.
Але це неправда, що гріх мій відвертає Бога від мене. Господь не перестає бути поруч зі мною. І навіть якщо католицька церква навчає про те, що говорить, що ніби через гріх людина втрачає Божу благодать, якби перестає храмом бути Святого Духа, так? То це теж не є так до кінця, що людина повністю, що Господь її залишає. Ні. Тобто Він є поруч, Він є поруч. Він якби так, якби образно кажучи, не знаю, людина йде десь не в ту сторону, а Господь їй каже, хоче, повернися. Каже, це тобі зашкодить, тобто це тебе може привести до якоїсь трагедії. І він якби постійно є зсередини людину, запрошує, закликає. І тут хоча б подивіться в Біблії, як, наприклад, притча про марнотравного сина. Так? Христос показує, що син відійшов від батька, він фактично в якійсь мірі хотів, якби, щоб так, якби батько його помер, так? Бо хотів мати спадок, а спадок тільки після смерті діти отримують. Тобто він якби бажав фактично батькові своєму смерті. І це дійсно гріх, це щось, що я якби в якійсь мірі я якби кажу, Боже, я не хочу нічого з тобою мати спільного, дай мені спокій, так? Тобто я хочу мати свободу без тебе. Звичайно, ця свобода без Бога швидко переходить в рабство, так? І, наприклад, він опиняється дійсно фактично в такому що стані, що цей марнотравний син їсть разом зі свиньми. Але що відбувається тоді в його отці? Тобто він, нічого не міняється, або навпаки, його батько ще більше за нього переживає, так? Тобто він виглядає його, він чекає, очікує на нього. Якби його серце якби ще більше затремтіло. І ніби Ісус говорить про свого батька і каже, що він очікує. Але цікаво, пам'ятаю такий коментар такого папського проповідника, отця Канталамеси, він якби трошки <laughs> розширює притчу Ісуса і каже, Ісус ще не розказав там в цій притчі про найстаршого сина. Говорить про старшого сина, який там потім дорікав, але він не сказав про найстаршого сина. Про кого? Про себе, так? І це Ісус є цей найстарший син, який йде і шукає того молодшого сина, який загубився. І попадає в руки розбійників, які мали користь, правда, для яких той син був вигідний, він був їхнім рабом, і вони його вбивають. Якби цікаво дуже, отець Канталамеса якби вияснює, показує, що Господь, коли людина зрішила, він її шукає постійно, так? Або тут варто згадати слова святого Павла, апостола, який каже, Бог нас полюбив тоді, коли ми були грішними. Тобто гріх, він фактично нас відвертає від Бога, але ніколи не відвертає Бога від нас.
Отже, на фінал, скажіть, будь ласка, що б ви порадили людині, яка прослухала це інтерв'ю, ніколи не молилася своїми словами? З чого почати?
Думаю, з пізнання Бога, те, що ми говорили на початку. Тобто шукати Господа, бо поки Він для нас буде таким дивним диваком, чужим, ми не будемо з ним розмовляти.
А як його шукати? Це така ефемерна фраза «шукати Бога». Не зрозуміло, як це робити.
Так, дійсно. Тобто молитва, фактично молитва, це є вже якийсь прояв віри, вияв довіри, так? Бо ти не бачиш когось, ми розмовляємо, один одного бачимо. Тут не потрібно віри, це просто факт. Натомість в молитві все-таки Бог, він є кимось понад, він є якби трохи в іншому просторі. І це вимагає віри. А віра, Святий Павло говорить, родиться зі слухання, слухання Божого Слова. Тобто я би радив людині, яка хоче почати розмовляти з Богом, почати читати Євангелію. І мені тут згадується такий приклад отець Павло Гончарук, єпископ тепер, колись ми з ним працювали в одній парафії, і він розповідав такий цікавий дуже досвід. До нього підійшла одна жінка, я не пам'ятаю, чи це була дружина чи донька чоловіка, який був хворий на рак, і він фактично вже остання фаза, тобто йому залишилось там декілька місяців жити. І він був в такому пригніченні і якби певній розпачі, як людина в такому стані, тому що теж між іншим не був, він не віруючий був. Ну і ця жінка, якби, отче, не знаю, що зробити, як би допомогти цьому моєму чоловікові. Ну, отець Павло каже, що першим ділом каже, ну давайте я поїду, порозмовляю з ним. І вона каже, але він не віруючий. Він каже, не переживайте, Господь якось поведе це все. І він з ним порозмовляв, мав одну там чи дві розмови, декілька розмов, довгих розмов, але каже потім, ви би не хотіли спробувати читати Євангеліє, щоб побачити, який є Бог, так? Бо він якби дуже переживав, що він не віруючий, як. І він каже, коли почав читати це Євангеліє, це фактично за короткий період. І потім вже майже перед самою смертю, на одній з розмов з отцем Павлом, він каже, отче, я вірую. Віра – це дар Бога, але цей дар Бог дає людині, коли людина все-таки слухає Боже Слово, коли вона приходить, це щось, що є зсередини, але водночас якби людина теж робить свої кроки.
До речі, ви зачепили гарну тему, я забула зовсім про це, а це в ракурсі молитви дуже важливо. Припустимо, моделюємо ситуацію. Є ревна християнка, практикуюча, вона вже 12 років молиться за навернення свого чоловіка-алкоголіка, ну така класична ситуація.
Угу.
І Бог, ну, начебто не відповідає їй ніяк. Як тут? Бог не всі молитви, значить, вислуховує, чи як?
Якщо людина молиться про навернення, так, про спасіння, Бог завжди вислуховує таку молитву. Тому що спасіння людини – це щось найбільший дар, який Бог хоче дати людині, кожній.
Але роками нічого в цій сім'ї не змінюється.
Так, але це не означає, що Бог вислуховує так, як ми би хотіли.
І мій такий один знайомий священик, колега, він походить з такої сім'ї, що в них була тільки мама віруюча, діти були невіруючі. І він розповідав колись, що він фактично навернувся, один був з перших дітей, який навернувся вже після смерті мами. Мама постійно їм говорила про Бога, якось їх пробувала, якось доторкатися до їхніх сердець, ділитися своєю вірою. Але вони жили в середовищі, де люди були невіруючі, це ще за радянських часів, і якби <laughs> нічого, так? Вона молилася, і я думаю, що вона молилася з великою довірою до Бога. І ця молитва їй якби принесла плід вже після її смерті. Навернувся це її син, він сьогодні є священик, але також я знаю його сестру, це дуже ревна така католичка, францисканка навіть, тобто в третьому світському ордені. І не знаю там, як інші члени сім'ї, але точно знаю цих дві людини, які є дуже близько Бога. Я думаю, що і решту мама там вже <laughs> з того світу, як вона вже ближче до Господа, вона їх потягне також. Молитва про спасіння, Бог завжди таку молитву вислухає, навіть якщо це хтось роками буде молитися. Натомість, я думаю, що Бог не може вислухати, не то, що не може, Бог не вислуховує молитву, яка є всупереч цьому, яка є всупереч спасінню людини. Тому якісь такі історії, там, типу, що хтось там молиться, поставлю там свічку, щоб моя там сусідка скапала, як ця свічка. Ну ні, така молитва, Бог такої молитви ніколи не вислухає. А навіть якщо хтось там каже, але ж очі, але ж є там ворожки, які там, вони там, чи люди моляться, якісь бабки там, які там відробляють, поробляють і так далі. Ну, навіть якщо вони думають, обвісилися ці бабки іконами і там моляться всіма молитвами, але мають бажання зла або роблять щось якось незгідно Божих заповідей, то це точно молитва є не до Бога. Може, хтось вислухає ту молитву, ну, радше той, хто їх обдурманив, так, лукавий, який їх обдурманив, можливо, він їх почує, але це буде дуже коротко, тому що тільки Бог може якби вислухати справжню молитву.
Дякую, отче, вам. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво це інтерв'ю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас здивувало, чи все ви знали про молитву, як сьогодні почули. І до наступної зустрічі. Не забудьте підписатися на канал.